Привіт, дівчата. Привіт. Зараз таке розкажу, таке розкажу. Коротше, мені чоловік, ми ж 20 років одружені, на хвилиночку. 20 років, уявляєш? Троє дітей. А він мені каже: то ти не знаєш, що ти хочеш.
Зрозуміло.
Вітаю вас в новому житті, де кава рятує від ранкових трагедій.
Дівчата, ви знаєте, я зробила відкриття. У нас є така кав'ярня, але жодного натяку на сніданок. Дівчата, офіційно скажу так, день зіпсований.
І день дійсно зіпсований. Я взагалі не розумію, як ми вміємо так талановито зробити хаос всюди.
Розслабся, так це ж дрібниці.
Дрібниці? Ми тільки но почали, купа невирішених справ.
Дівчата, я не переживу цей день без їжі. Це мій кінець.
Добре, я беру відповідальність за розподіл обов'язків на себе.
Головне, не зроби з цього військову операцію. Алло?
Вітаю, Ірина. У нас термінова справа, і ти єдина, хто може її вирішити.
Та я ж тільки працюю хвилин 15.
О, так, але в тебе обличчя людини, яка знає, що робить.
Добре, добре.
Вона виглядає так, ніби та її життя змінилось назавжди.
Ми підтримуємо нашу команду навіть у світі командного хаосу. Добре, день в підсумку не такий вже й поганий.
І ти називаєш це непоганим? Я майже не втратила роботу першого дня.
Я думала, я не виживу без їжі, але уявляєте, я вижила.
От бачите, всі ми сильніші, ніж думаємо.
Ага, тільки холодильник та наш то порожній.
Як порожній? Це гірше за відсутність кави.
Пропоную перевірений метод – піцу-доставку.
Найкраще рішення за весь день.
Телефон сів. Це знак. Всесвіт проти нас.
Ось вам і висновок дня. Життя кидає виклик, але круасани рятують ситуацію.
Угу. Особливо, коли немає часу навіть речі розпакувати, організувати.
Дівчата, ми ж хотіли з вами щось організувати. Ну, от, наприклад, хто за що відповідає у квартирі?
Давайте не будемо робити це, як у військовому таборі.
Та гаразд, компроміс, да? Кожна відповідає за свою частину.
Знаєте що? Я буду відповідати за творчий безлад.
Я за експерименти. Наприклад, що трапиться, якщо ми не будемо прибирати 2 тижні?
О, ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Я...
Так ми можемо, на силу ні. Розслабся, так це ж дрібниці. Кінчиться прямо ж цікаво.
Да, хочеться, да. <laughs> Да.
Головне, щоб не вбивство.
Ой, не надо, не треба.
Тут, якщо ще поле закопає прямо
Священника у нас нема.
Якщо я чоловіку скинула локацію нашу,
Всі свідки.
Діти ж довго не живуть.
Ну, але хоча б, може, вдруг виживуть. А хто з нас не виживе, це вже друге питання.